Влада, отже, другий тур для Дніпра дві тисячі двадцять три вже відбувся. Що сталося? Чому так, от, що перший тайм, що другий, от команда дуже багато на стартових хвилинах і першого, і другого тайму пропускала?
Ну, вважаю, багато голів пропустили не по ділу, багато своїх не реалізували, я думаю. Ну і пощастило команді суперника. Ну, хочеться подякувати, звісно, команді суперника. Дуже добре грають, але й нам не пощастило, і у суперників залітало багато. Тому якби такий результат. Намагалися виконати установку тренера, стандарти, все, що, все, що давали, робили, намагалися. Ну, вважаю, не пощастило, десь не допрацювали. Знову ж таки, хочу подякувати команді нашій. Десь не допрацювали, десь не, не дограли. І такий результат.
На цей поєдинок можна казати, що в оптим... не тільки в оптимальному, а в фізичному стані команди, там, можливо, хтось ще не на сто відсотків готовий?
Ну, вважаю, ніколи не можна на сто відсотків бути готовим, завжди треба йти до вищого, але, ну, вважаю, з усіма тренуваннями, що у нас є, да, викладаємося на максимум. Вважаю, що були готові на максимум і мали, ну, як мінімум, зіграти краще.
п'ять один рахунок був вже на двадцять четвертій хвилині, здавалося, що дуже багато часу, але жодній з команд забити не вдалося. Чому так, от як ви вважаєте?
Ну, я ж кажу, у нас команда дуже багато не реалізувала. Як було три нуль, якби пенальті забили вже якби два нуль в ігрі. Ну, другий тайм почали так, ну, доволі погано, і отак от уже якось і не пішло. Моменти були, ну, вважаю, що мали забивати. Просто, ну, реалізація підвела, те, що ми розмовляємо постійно, реалізація підводить, тому якби так результат.
Дякую, працюйте над реалізацією, успіху в наступних матчах.